Друзі, ви знаєте, що відбувається в нашій державі, і з корупцією побороти в нашій державі дуже важко. Зараз ми знаходимося під Вижницьким недорайвідділом, як я його називаю, як я домовився з начальником ГУ Н П Чернівецької області е, називати цю, цю споруду. Е, Вижницький цирк Шапіто. Тож, друзі, ми знаходимося біля Вижницького цирку Шапіто. В цьому закладі мною порушено десь біля п'ятисот кримінальних проваджень. сто кримінальних проваджень, біля ста кримінальних проваджень лише по злочинній групі, організованій злочинній групі так званого москальського попа Колотила, який вже роками краде гравійну піщану суміш, на якого вже по О З Г справа передана до суду на збитки двісті сімдесят мільйонів гривень. Там дев'ять чоловік по справі проходить, та справа тормозиться. І тут, в цьому чудовому закладі, біля ста кримінальних справ. І що хочу звернути вашу увагу. З дві тисячі вісімнадцятого року не одна кримінальна справа не передана до суду. Не нараховані збитки державі, не вилучена техніка. Техніку, яку я затримую, вижницькі мусора, Вижницька недопрокуратура і Вижницький недосуд віддають знову на зберігання. Як правило, на той транспорт нема ні номерних знаків, нічого нема, взагалі нічого нема. І вони віддають її на зберігання. Два-три дні знову її затримую в руслі річці або в лісі. І таким чином воно все у нас відбувається. В подальшому тут написано ще біля двох тисяч заяв, це так зване І О, не вне-, це не внесені відомості в Є Р Д Р, тому що я не йду з скаргами до суду для того, щоб знову вносити ці відомості, тому що нема смислу. Е, справи в Є Р Д Р тут не вносяться, якщо вносяться, то не по тим статтям, для того, щоб процесуально розвалити кримінальну справу в подальшому. Тут є такий начальник слідства, е, в простонароді його всі знають, Гнида. Півроку вже бігає, тікає від мене, півроку на особистий прийом. Кому цікаво, зайдіть в мої е, соцмережі, там це все є. Півроку начальник слідства бігає від громадян, е, ховається, я не знаю, що він робить. За що ми їм всім платимо зарплатню, також ніхто не знає. Півроку, півроку не можеш попасти на прийом до начальника слідства. Не одна справа не передана до суду. Не по одній справі, не, якщо нараховані збитки, то та справа не попадає в суд.
Е, не один крадій гравійно-піщаної суміші, не один крадій лісодеревини не мобілізований і не відправлений на війну. Техніка також не одна не відправлена на війну, хоча е, колишнім начальником військово-цивільної адміністрації Чернівецької області, таким Осадчуком, були підписані документи на вилучення банди москальського попа Колотили п'ятдесяти двох одиниць техніки. І по сьогоднішній день нічого не вилучено. Вони її не можуть знайти. Так що, друзі, пропоную зайти, може нам тут щось сьогодні розкажуть.
Щось новеньке, може, сьогодні, да? Побачимо.
Да, да, да.
Пішли, Андрюха, що? Андрюха, сорі. Женя.
Слава Україні! На роботі. Ну, от всі прийшла свята людина.